Кожен пацієнт медичного закладу з нашого наступного сюжету – людина сильного духу. Але навіть незламним часом потрібна реабілітація.
У шпиталі для ветеранів війни на Рівненщині якраз і займаються відновленням наших захисників після серйозних травм та поранень. Тут є унікальне обладнання, професійний колектив і масштабні плани з розширення.
Усі деталі про цей унікальний заклад за мить.
З 2014 року ми розпочали приймати наших захисників, учасників бойових дій, які отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми.
Відтоді цей лікувальний заклад на Рівненщині розвивався, його фахівці проходили стажування у провідних європейських клініках, і вже 2018 року на його базі відкрили перше реабілітаційне відділення на 50 ліжкомісць.
На сьогодні ми удосконалюємося, і саме в цьому ми є унікальними, тому що ми приймаємо пацієнтів з наслідками важких черепно-мозкових та спінальних травм з усієї України.
Шпиталь має потужну матеріальну базу та досвідчених фахівців з реабілітації. Війна триває, і кількість пацієнтів невпинно зростає, розповідає керівник закладу. Тому за підтримки Міністерства охорони здоров'я та місцевої влади розпочати будівництво нового корпусу реабілітаційного центру загальною площею понад 10 тисяч квадратних метрів.
Де будуть великі просторі реабілітаційні зали, де будуть вже комфортні палати для перебування наших пацієнтів, де будуть враховані всі потреби щодо доступності, інклюзивності, для того, щоб було і зручно перебувати нашим пацієнтам і проводити лікування і реабілітацію їх.
На базі госпіталю ветеранів війни запрацював Національний центр спинальної травми. Тут виходжують бійців з найважчими патологіями. Комплексну реабілітацію пацієнтів забезпечує мультидисциплінарна команда.
Це лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. Також туди входять фізичні терапевти, ерготерапевти, психологічний супровід обов'язково і мовний терапевт.
Реабілітація – складний і довгий шлях. Успіх можливий лише за умови повної взаємної довіри. У своїй роботі фахівці медичного закладу керуються саме таким принципом. Кажуть, їхні пацієнти – надзвичайні люди, сильні духом. Історія кожного з них вражає. Сергій родом з Донеччини. У мирному житті працював гірничим інженером на шахті. Проте з перших днів повномасштабної війни став на захист країни. На Донецькому напрямку отримав важке поранення, неподалік нього розірвалась граната. Чоловік дивом вижив. У шпиталі захисник проходить реабілітацію. Він мріє відновитись і повернутися додому, де на нього чекають батьки та дружина.
Стосовно саме цього закладу, то я б сказав, це найкращий заклад із тих, в яких я побував.
Від моменту поранення. Великий жирний плюс – це відношення лікарів і кожного медпрацівника до військових. Я дуже задоволений ставленням до себе.
Пацієнтам до вподоби тренажерна зала, басейн, масаж, пресотерапія та інші ефективні методи відновлення. У реабілітаційному закладі є медичне обладнання, яке багатьом із них допомогло стати на ноги.
Підвісна система. Підвозиться пацієнт на кріслі колісному, фіксується і коригується його висота, так, щоб ноги якраз торкалися до підлоги. Є ще додаткові засоби для ходьби з перешкодами.
А нещодавно медичний заклад отримав унікальне обладнання для реабілітації поранених військових. Це роботизовані тренажери, які навчатимуть ветеранів заново ходити. Коштують вони недешево – 20 мільйонів гривень. Та вони того варті. Реабілітолог Юрій Макарець оцінює можливості новітніх технологій.
Даний апарат дає можливість допомагати людині здійснювати рухи, в якої є ослаблені м'язи, і він дає певні завдання, які пацієнт повинен виконати вчасно.
У планах також створення реабілітаційного хабу, який стане першим в Україні за своїми масштабами та можливостями.